СІРКО. В одного чоловіка був собака СІРКО, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства не здатний, та й прогнав його від себе. Цей СІРКО никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає. Чого ти тут ходиш? СІРКО йому: Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, я і ходжу тут. Тоді вовк йому каже: А зробити так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе. СІРКО відповідає: Зроби, голубчику, я вже таки чимсь тобі і віддячу. Вовк каже: Ну, гляди, як вийде твій хазяїн з жінкою жать, то вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину, тоді неначе я тебе злякаюсь, та й пущу дитину. У жнива той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і поніс її полем. А СІРКО за тим вовком вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау доганяє його, а чоловік кричить: Гиджа, СІРКО! СІРКО якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та отдав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: На, СІРКО, їж, їж, за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері йдуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх салом затовчи. Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло нього і каже: А сип, жінко, галушки, будемо вечеряти. Жінка і насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото СІРКО сидить і думає: Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. От Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: Прийди у неділю увечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже: Не бийте Сірка, він мені добро зробив, і я йому добро буду робити, поки його віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, все бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв його так, що вовк не витерпів та й каже:
Буду співати.
Сірко каже: Чш, ти шо, не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам пляшку горілки, та ти тільки мовчи. Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже:
От тепер точно вже буду співати.
Та як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали геть з хати, а деякі хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовкові, наче хоче його задушити. Хазяїн каже: Не бийте вовка, бо ви мені Сірка об'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: Ох, ти мені добро зробив, ну, а я вже тобі. На тому й розпрощалися.